Мелодія під дощем. Андрій був композитором, що жив у світі звуків, а його серце, здавалося, було порожнім. Він шукав натхнення в шумі міста, в гаморі людей, у звуках машин, у шелесті листя. Його музика була красивою, але позбавленою емоцій, як чиста крижана скульптура. Одного вечора, коли небо розверзлося зливою, він сидів у своїй студії. Дощ барабанив у вікно, створюючи свій власний ритм. Раптом він почув іншу мелодію, що линула з вулиці. Це була пронизлива, ніжна музика, яку хтось грав на скрипці. Андрій виглянув у вікно і побачив її. Вона стояла під навісом старої будівлі з маленькою обдертою скрипкою в руках. Її обличчя було мокрим від дощу, а її музика була сповнена такої щирості та болю, що серце композитора стиснулося. Андрій, не роздумуючи, вибіг на вулицю. Підійшовши до неї, він сказав: «Ваша музика, вона... вона прекрасна». Вона несміливо посміхнулася. Її звали Софія. Вона була бідною, але її душа була сповнена музики. Вони розговорилися, композитор дізнався, що вона щовечора грає на вулиці, щоб заробити на життя. Він запросив її до своєї студії, і вона погодилася. З того вечора вони зустрічалися щодня. Він писав музику, а Софія грала на скрипці. Її гра була для нього натхненням, вона вдихнула в його твори життя, наповнила їх емоціями. Він відкрив для себе світ, в якому існував не тільки звук, а й почуття. Андрій закохався. Одного разу, коли вони сиділи в студії, Андрій сказав їй: «Софія, ти змінила моє життя, твоя музика, твоя душа – це те, чого мені завжди не вистачало. Я люблю тебе». Софія, нічого не кажучи, просто взяла його за руку. Їхня любов була тихою, але глибокою. Вона не вимагала слів, вона була в кожному звуці їхньої музики, в кожному погляді, в кожному дотику. Їхній перший спільний концерт став справжнім тріумфом. Музика, наповнена емоціями, зворушила серця тисяч людей. А Софія, яка грала на скрипці, була втіленням їхнього кохання. Після концерту, коли вони стояли на сцені, під гучні оплески глядачів, Андрій взяв її за руку і прошепотів: «Чуєш? Це звук нашої любові». Софія посміхнулася крізь сльози. Вона знала, що їхнє кохання, як і їхня музика, буде вічним.